Хочете пограти в сніжки на свята, варто їхати в Карпати. Так принаймні радять у гідрометцентрі. На заході України вже випав сніг, його покрив тридцять сантиметрів, а подекуди й метр. В інших регіонах України снігу варто очікувати, але випаде він незначний. А от шапки та рукавички ховати не треба, бо під бій курантів і морозець щипатиме.
Новорічна ніч у нас найхолодніше буде на заході, до десяти градусів морозу. Найтепліше на сході та в Криму близько нуля. У центральних, північних і південних областях один-шість морозу. Причому це буде супроводжуватись випадінням дуже слабкого снігу.
Якщо безсніжний Новий рік українців не тішить, МНСники такій погоді лише радіють. Адже поки українці наповнюватимуть келихи шампанським, Центр управління надзвичайних ситуацій працюватиме. Саме сюди протягом новорічної ночі надходитимуть сигнали з усіх куточків України. Реагувати обіцяють оперативно, бо працюватимуть в посиленому режимі.
Якщо в звичайному режимі у нас сім з половиною тисяч, то фактично кількість чергової сили збільшується в два рази і становить п'ятнадцять тисяч. Це ті, що готові.
Як показує практика, святкують Новий рік співвітчизники на славу. Тому й доводиться рятувальникам кого зі снігу витягати, кого з води, але найчастіше з вогню. В ем ен ес розповідають, кількість викликів, пов'язаних з пожежами, на свята збільшується удвічі. Сумній статистиці дивуватись не варто. Оковита та піротехнічні засоби – ось дві складові, які перетворюють свята на трагедії. Тому в ем ен ес радять обережно поводитися з петардами та менше вживати алкоголю. Леся Морозова, Євген Задоя, служба новин «Волна, Київ».